Вітаю, мене звати Андрій, я керівник компанії BrandCard. Ми займаємося виготовленням пластикових карток, поліграфічною діяльністю. От, з глянцем маємо співпрацю вже досить давно. От, вони для нас розробляли сайт такий, що аналогів, в принципі, немає в Україні. І їм були поставлені задачі такі, які вони, в принципі, виконали досить чітко і якісно. Далі була з ними співпраця по тікет-системі. Нам потрібно було якби налагодити свою роботу з клієнтами, оскільки було багато дуже звернень, заявок, і нам треба було якось його це все систематизувати, щоб жодна заявка не залишилась без відповіді, без контролю якогось. От, і якраз в глянці вийшла така нова тікет-система, яка дозволяла нам його впровадити в себе. От, налаштування даної системи досить зручне, легке. Якби поначалу було трошки важко, але нас проконсультували співробітники глянця, і десь місяць, може, на все про все у нас пішло на впровадження даної системи. Далі там під нас її допомогли нам настроїти, налаштувати. От. Наразі ми активно її користуємося, вона нам дозволяє контролювати повністю всі замовлення, тобто жодне замовлення не залишається без уваги, без контролю, там, без оплати. Там, чи, от, тобто воно дозволяє дуже сильно контролювати, да, процеси, етапи його виробництва і якби сповіщення клієнта про його роботу. Якби системою задоволені. Подобається те, що компанія йде на співпрацю, і коли потрібно щось допрацювати систему під твої там нужди якісь, і без питань це все виконується, і дуже зручно, якби, задоволені взагалі системою і співпрацею з компанією Глянц.